Всім доброго вечора з Різдвом Христовим. Так, що хочу сказати, всім подяка велика за допомогу, хто допоміг, допомагав, допомагає на паливо, на збір коштів на автомобіль. Ну, ми ремонтували там автомобіль. Е, Хто Олександру допомагав е, з їжею, з передачами, зібрали вели, велик, велику кількість е, їсти, свічок, ну, все, що могли, зібрали, хлопцям завезли. Трошки пізніше виставлю, е, виложу більше відео і там звернення військового. Е, Покамість просто хочу всім, всім подякувати, сказати, що з'їздили, машину передали, е, їжу завезли. Хлопці дуже довольні, якщо чесно, і ми довольні. Ну от, як вам його? Це не передать. Якщо, ну, туди треба їздити, потрібно допомагати. Потрібно всім більше об'єднуватися і робити одну справу до перемоги. Так буде і їм легше, і буде, і можливо, навіть буде це швидше. Так що слава Україні! Всім до перемоги!